Прикольно. Давай отак ось зробимо. Напевно, щас подивимося, напевно, отак. О, 6 тисяч, все, поїхали, супер. Відвідайте перукарню, щоб замінити зачіску. Без проблем, поїхали. Поїхали. Сюди. І сюди. Далеко ми приїхали, чесно кажучи. Далеко, дуже далеко ми приїхали, що сказати. Так, хлібало, зачіски. Не, давай, знаєш, що ми зробимо? Ми можемо якось. Макіяж, а ну. Можемо, типа, по приколу зробити якийсь макіяж, але, типу, я не знаю, наскільки вам треба. Я не знаю, чесно. Ладно, давай зробимо. Я не знаю, який зачіску зробити.